Халати піжами, перший плюс другий сорт, вага 10 кг, ціна 2,5 євро за 1 кг. Перше, що нам попадається, це зразу комплект. Піжамка ось така чоловіча. Розмір я не бачу. Я думаю, це десь МКЛ. І до неї йдуть такі штанішки. Ось такі. Я вам показала їх задом наперед. Так, наступне це у нас іде нічнушка теплесенька. Так, це у нас розмір елічка. Ось такий приємний колір, теплесенька. Наступне це кофточка піжамна, така біла в чорні горошки. Наступний халатик. 40 пише. Халатик з поясочком на гудзиках. Ось такий прикольний. Так, наступне. Ще один халатик, це вже на замочку. Такий темно-синій колір. Далі м'ягесенький. Теж з поясочком. Ось такий. Так, ще один халатик. Такий приємний колір. Мерлін Монро. Так, наступне. Знову халатик. І теж він іде на замочку. Ось така моделька. Так, ще один халатик. В цьому лотику багато халатів. Ось такий. І до нього поясочок. Так, ще один халатик. Цей на гудзиках. Ось такий. Кишеньки. Розмір, до речі, пише XL. Так, що у нас ще тут є? Ще один халат на гудзиках. Розмір теж XL. Ось такий. Наступний йде кофточка. Ось така теплесенька. Розмір, пише двійка. Шорти. Ось такі. Так, ще один халатик. До речі, з капюшончиком. Ось такий прикольний. Такі квіточки. Присутній поясочок. Так, штанішки піжамні.
Ось така кофточка. Ще одні піжамні штани. Далі йде ось така кофточка піжамна. Так, штанішки з мішками. Ось така кофточка. І передостаннє. Знову штани. Ось такі. Тут кінгуру. І останнє, що нам в цьому лоті попадається, це ось такі дуже великого розміру піжамні штанішки, такі розові. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого 10 кг, ціна 2,5 євро за 1 кг.